Всім привіт, друзі! Ви на каналі AquaLatex, це AquaLatex і ваша улюблена рубрика «Відверто». Відверто – це рубрика, де я з вами просто спілкуюся, розказую, як мої справи. Вам вона дуже подобається, ви її любите, тому я її продовжую і не планую закидувати. Це відео без монтажу, мінімально я його тут роблю, щоб просто з вами поспілкуватися, поговорити, як мої справи в житті, як ваші справи, звісно, пишіть, і говорити, що в мене отут останнього такого цікавого в житті відбувалося. Я зараз ще буду паралельно отут укладати перуку, тому що я пофарбувала і вона щось трошки пом'ялась. Тепер взагалі не розумію, де у неї перед, де зад. Вам одразу розкажу, що використовую такий рідкий кондиціонер для волосся. Зараз, може, трошки протру вас, щоб було оп. О, отак, почетче, получше видно. Це кондиціонер для волосся рідкий, я його тут от купляю, і він прекрасно мені допомагає укладати перуки. Але хочу сказати, що це діє в основному тільки на натуральні перуки, тому якщо у вас синтетичне, ну, звісно, можна пробувати, але на свій смак, на свій ризик, тому що може ще більше запутатися. Так, отут от зараз я знайду, де тут взагалі є пробор, зробити мені новий. Оп, бачите, навіть натуральна перука буває запутається, причому так запутається, що потім її не розпутаєш. Але я все розпутаю. Я знаходжуся сьогодні в клубі інтересів. Це клуб, який ми відкрили з Міланкою. Ми тут директуємо. Нам також допомагала в цьому клубі і Аура, і Чупіта, і Пашенька був, допомагав з електрикою, і дядя Женя, і Нік Сікус, і всі потрошки допомагали. І тепер ми ламаємо голову, <laughs> як же нам просуватися, як зробити наш клуб популярним і класним. Хочу сказати, що це взагалі дуже така ну, бунтавська річ у мене була, хоча я думала, що, ви знаєте, відкрити свій клуб все одно потрібно, тому що нам от всі писали, отак, да, це буде, нам всі писали, що вам треба своє місце. І от у мене дійсно є своє місце, де можна робити свою шоу-програму, його розвивати. Вірю, що буде розвиток, що будуть люди, і все буде гаразд. Тому що у нас перший день було багато людей, на першому тижні, верніше, тому що це був тиждень відкриття, так що у нас походили дуже круто, а от на другий тиждень, ви знаєте, трошки менше, звісно, і це демотивує. Я вам взагалі хочу сказати, що в мене останній час така демотивація, нічого не хочеться, нічого не можеться. Но я так подивилася по своїй творчості, що це в мене досить часто відбувається. Зараз, може, буду на собі це робити. Так. Де у нас отак має бути? Зараз.
Отак, вперед. Це, до речі, перука, може хто пам'ятає, я її одягала на ем, кавер Білик. До речі, Ірина Білик запустила конкурс на свої пісні, щоб заспівати з нею в дуеті. Треба викласти якусь пісню. Та вроді нормально. Ну, зараз ще її повичосую тут трошки, щоб вона не була такими ковтюхами, а більш рівномірна. Отут єдине, що мені не подобається, як оцей пробор склався. О! Я перуки вкладаю сама, але я не то, що їх прям вкладаю. Я їм роблю, знаєте, таку укладочку, і ви ж знаєте, що я взагалі, в принципі, за натуральність, за те, щоб не робити оцих мега-укладок, мега-накладок. Я люблю, щоб воно все було таке гарне від природи, просте. От мій стиль, напевно, останній час це примітивізм. Я люблю, щоб все було таке примітивненько, гарненьке, чепурненьке. Отак от сьогодні буду. Так, до речі, перука теж під мій колір волосся, як ви можете бачити, просто така довгенька. Поки зніму, ще трошки її укладаю якось. Да, оце у нас вперед. Вот. Е, зараз я почала займатися з психотерапевтом. Нарешті знайшла собі пані Анастасія, якщо ви дивитесь, я вам дуже вдячна. Знайшла собі психотерапевта, саме який терапевт, який буде не просто з вами, знаєте, як психолог розмовляти, а буде е, вас коригувати, пропрацьовувати ваші проблеми. Ніби потрошки получається. Не скажу, що прям є вау-ефект. Вау-ефекту, звісно, нема, але його і не очікували. Е, ефект є в тому, що мені стає потрошки легше, я там потрошки в собі починаю розумітися. Зараз ще їх так намочу і пожмякаю. Не починаю себе розуміти більше, починаю більше розуміти світ. І з цим, звісно, жити легше, коли розумієте, що відбувається навколо вас. <laughs> Вот, за останній час дуже багато подій відбулося. От е, остання з подій – це відкриття свого клубу. Ми поклали дуже багато сил,
Поэтому я в нижнем чате, я думаю, что я
дуже багато сил на цей клуб, дуже багато старань. І хочеться, звісно, щоб цей клуб окупився, щоб у нього були відвідувачі, щоб у нього була каса хороша, тому що зараз ми поки працюємо в нуль. Я не знаю, можна взагалі так казати, не можна. От давайте я вам розкажу про те, що я випрацювала, поки була в лікарні. Хто не знав, в мене була операція на серці. Мені робили аортальне протезування клапана аортального. Вот.
Я поки лежала в лікарні, м, вперше я така з собою заключила сама контракт. Хотіла підключ... підписати контракт з дияволом, але порадилися з чатом джі пі ті, що все-таки краще укласти цей контракт із Всесвітом, із собою, з якимись, ну, гарними силами, тому що дьяволи, ну на що нам треба це? І так в житті куча всього поганого, все, тепер хай сохне. І так купа в житті поганого, а тут я ще буду сама себе програмувати на поган-, поганеньке.
А,
Е, заключила контракт з Всесвітом, що я от що я хочу і що я можу дати взамін. І ніби потрошки працюю, але все одно зневіра така є, демотивація. Я думаю, що я без цього нікуди, що у кожного артиста має бути така е, е, драг-депресія, <laughs> назвемо її так.
я
Ні, можна, звісно, сьогодні ще голубенький паричок вдіти, але я думаю, що я буду з чорненьким. Вдягну, навіть не знаю, що буду сьогодні вдягати. Оце коли кожен день виступаєш, то, звісно, важко підібрати образи, в яких тебе ще не бачив глядач, але глядач теж кожного дня різний. Не часто так буває, що одні й ті ж люди приходять, хоча й таке є. Я думаю, що буде нормально, якщо я сьогодні вдіну щось, що вже вдягала. Так от, в лікарні, поки я лежала і поки була в мене реабілітація, я собі випрацювала таку річ, що якби треба слухати себе, треба слухати свою інтуїцію і бути більш впевненішою. І от зараз це відпрацьовую. Я дуже не люблю оці всі поради, і особливо, коли мене навчають життю, коли мені приходять і розказують, от ти робиш так, а треба так. По-перше, я не вірю, тому що немає якоїсь, знаєте, книги, як жити життя, щоб там було написано, що отак роби, буде тобі, зараз посунуся, буде тобі щастя, а отак не роби, його не буде. Буде, звісно, і так, і так буде щастя. Ніхто не знає, як це жити. І просто це про внутрішню впевненість. От я випрацювала собі вже якийсь стержень, я хочу чути себе. І якщо я впевнена в цій ідеї або знаю, що я роблю, то я дуже не люблю, коли оце лізуть з порадами, розказують, як краще, а що куди, а що як можна зробити. Тому що, в принципі, я це знаю, я ну, не така тупа, <laughs> я продумую всі ходи можливі. Деякі речі теж в мене є в голові, просто не все можна зреалізувати, не все е, я розумію, не все я вмію, а найважливіше, не все мені приносить задоволення і не все я хочу робити. Деякі речі просто мені здаються, ну да, воно класне, але класне, якщо хтось зробить. Якщо ми так зробимо, то нам не буде <laughs> класно, тому що не кайфанеш, не, не кайфанеш.
Вот. І нам останній час, не нам, мені, останній час оце з клубом, кожен чомусь вважає за потрібне підійти, щось порадити, щось мені сказати, як треба робити. Мене це не те, що вибішує. Я, до речі, всіх вислуховую. От хто підходить до мене, щось розказує. Я завжди думаю, що принаймні, якби чужу думку варто послухати, хоча б вислухати, що там людина пропонує, а вдруг, ви знаєте, вона пропонує щось хороше.
Вільямот. Вільямот. Да, кстати, можно будет сделать себе ще раз Вільямот.
Те, до чого варто прислухатися. Тому я їх всіх вислуховую, але іноді, мені здається, це таким глупим, таким безглуздим і безсенсовним. Типу, ну, я людина, якій вже двадцять сім років виповнилося. У мене вже є якась стратегія свого життя, і отак один одному давати поради. Пам'ятаєте, у мене було відео, хто не дивився, подивіться обов'язково, про мої принципи і мої правила життя. І от там я кажу, що поради, вони мають бути проханими. Тобто я якби готова вас слухати, <laughs> але не готова прислухатися. І коли люди лізуть отак от і так, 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 треба робити, то трошки мене це смішить і дивує, ви знаєте, не прям то, що я ображаюсь. Ображатися. Взагалі перестала, до речі, ображатися, тому що це таке діло, ви знаєте, без сенсу. От просто ображатися нема сенсу. Ні на когось, ні коли хтось на мене ображається, я думаю, ну, це така емоційна, напевно, незріла ще людина, хай ображається. Отакі речі мене дуже-дуже сильно турбують, і я їх не люблю, коли от прям лізуть і щось е, командують. Е, ще зрозуміло, що треба бути більш спокійнішою, деякі речі не відбуваються одразу, не все відбувається, як я хочу. І я вважаю, що треба бути сміливою людиною і в собі це пропрацьовувати, щоб признати, що не все виходить, як хочеться. Сьогодні таке відео, бачите, сіреньке. І я сірий, і макіяж сірий, і перука така сіренька. Ну, а чого ні? Фарбуюсь, до речі, от на шоу-програму готуюсь. Сьогодні буду співати, ну співати, виступати нову пісню Насті Каменських, Клавдію Петрівну і Фінку. Дуже сподобалась мені, до речі, пісня «Грушка». Всім раджу послухати. Дуже прикольна, дуже крута, дуже цікаві сенси в ній.
А разве
Вот. Е, зараз працюємо над клубом. Прийшлось деякі проєкти, можливо, ви знаєте, можливо, ні, повідміняти, щоб більше часу і енергії присвятити саме клубу. Оп.
Не, вона я ще
Е,
Пиздец.
Оп. Ну і, звісно, психотерапевтка теж дуже мене коригує, теж деякі речі вже для себе підмітила, деякі, сподіваюсь, підмічу невдовзі, щоб бути ще краще, ще сильніше.
Я жадна, я жадна.
Звісно, обідно, ви знаєте, за що обідно? Що все чомусь, ну, в нашій країні взагалі в житті коштує гроші, причому грошей немалих. Хворіти треба гроші, ви знаєте, лікуватися ще, ще більше грошей. Робити психотерапію, в мене теж одна психотерапія, сесія коштує близько двох тисяч гривень. Це дуже затратно, якщо це робити кожен тиждень, але якщо воно працює, то я, <laughs> я в це граю. Так само ліки от для відновлення серця, для антидепресанти, антипсихотики, вони теж все коштують грошей, і треба ці гроші якось заробляти. І взагалі, дивлячись на те, як ростуть ціни, не знаю. Не знаю, що робити, не знаю, як живуть люди, у яких зарплатня десять тисяч гривень, а тим більше не розумію, як живуть, і мені дуже шкода наших бабусік-пенсіонерів, які от прям вообще виживають на ці три, <laughs> три тисячі, а у когось навіть менше. Не знаю як. Але от після навіть, як я навчилася трошки економити гроші, після лікарні якось, не знаю, повернуло моє життя, готувати вдома, і тепер ми більше готуємо вдома, скромніше якось, тому що до цього у мене були доставки сплошні, це було, звісно, дуже вкусно, але дуже дорого. І я зрозуміла, що дійсно, якщо от одна доставка їжі коштує мінімум шістсот гривень, то за триста гривень можна купити додому їжі, яку будемо кушати на двох, ну десь два-три дні, тобто не постійно.
Следующая пісня.
Вот. Ой, у мене ж є олівець. Ну, олівець мені, до речі, Жанна подарила, він якийсь не хочеться малюватися, він постійно ламається, хоча можна і спробувати підправити олівцем.
Это Э, не знаешь, что это английский? Ні, а хто? Бенедикт, це такой. Похоже, кажу. А я похожа на Вінсана.
Отак, трошки підправила. <laughs> Після лікарні теж почали вдома більше кушати. Я почала знову носити лінзи, от те, що ви мене зараз бачите, і те, що <laughs> я бачу вас. От представте, що я через екран вас бачу, а вдруг. А, то теж так, м- теж такі зміни. І е, плюс, що ще хотіла сказати? Ну, зміню потрошки свій вигляд, все-таки йду до чого хочу. Я остаточно в лікарні зрозуміла, що я хочу своє волосся. В мене воно, ну трошки я вам зараз покажу, відросло, але треба ще більше і треба робити укладочку. Отака, бачите, я головаста.
Пиздец.
Такої довжини вже в мене волосся. Можна було б, в принципі, і зі своїм виступати, але не сьогодні. Сьогодні хочеться все-таки довге волосся. Як ви бачите, мої всі перуки майже вони підфарбовані під мій колір волосся, щоб були такі, як накладочки. Ну і мені, в принципі, цього достатньо. Хотілося б, звісно, нову перуку, але я оце думаю, що її фарбувати, її потім підстригати, то в мене немає сил. Поділіться, будь ласка, в коментарях, може у вас є якісь поради, як знайти в собі сили <laughs> творити і жити далі, тому що в мене після операції була така ейфорія.
Про счастье, Это с кем-то с, с,
Мені хотілося все робити, все... Ем... Ну так, хотілося все робити швидко, багато, щоб все, все в мене було. А от е, ейфорія ця спала за два тижні, і зараз пустота повна. Плюс я розумію, що, напевно, виговорила з цим клубом, тому що дуже багато сил вклалося, дуже багато енергії, і зараз немає сил ні на що. Я сподіваюся, що сили повернуться. І взагалі, е, от такий стан, що зараз хочеться займатися просто музикою, хочеться просто знімати відео, співати пісні, робити якийсь ем, творчий контент. От якось ем, ця жилка, скажіть мені,
Дуже класно.
активізму в мене пропала. Я от просто трошки розочарована, тому що робиш для людей, робиш, стараєшся, а людей то приходить мало на ці івенти, то взагалі хтось учасники не приходять, що всім якось по боку, і я думаю, на що я стараюся, якщо всім по боку. <laughs> Воно, звісно, обідно, і да, на сто процентів я не можу це закинути, все одно в мене будуть якісь благодійні речі і якийсь активізм, але вже не з таким наривом, не з такою творчістю, більш продуманий, більш систематичний, більш е- доросліший. Взагалі я відчуваю такий етап дорослішання е- і з приводу зовнішності, і макіяжі, бачите, в мене такі більш дорослі стали, більш витримані, немає вже тих яскравих кольорів, куча бльосток, хоча вчора вони були, вчора я малювалася так, яскравенько. Вже виробила, як бачите, свій стиль, плюс-мінус, впізнаваний. До речі, треба закріпити макіяж, я його закріплю лаком для волосся. Пробую знімати тіктоки, але знаєте, тіктоки це, мабуть, не моє. Мене чомусь тікток не любить. Знову ж таки, якщо у вас є поради, як... Ой, щось впало. Як е, знімати тікток, як просувати, тому що я дивлюсь, іноді люди знімають таку херню, а у них от відосики залітають. А я стараюсь, там щось роблю. Я вже робила і ліпсінги, і своїм голосом записувала, і все, що хочеш, і воно якось ні туди, ви знаєте, не хочу.
А вона показує,
Тому Я думаю, взагалі може відмовитися від Тіктоку чи робити його так чисто по фану, не знаю. От мені, ви знаєте, хотілося б перерви, тому то, що відео не виходять, знаєте, що я просто хочу зробити собі перерву, подумати, продумати свій образ ще раз і прийти до вас вже новою, свіжою, з новими силами, з новими енергіями. Ну що, наш час добігає кінця. Таке невеличке відео. Потренділа, вже не пам'ятаю навіть, що говорила, але висловилась вам. Мені особисто стало легше. Я сподіваюся, що вам це відео теж було корисне. Зараз так, оп. О, поправила собі рісничку.
А, тут очень широкой ногой. Это точно согласен.
О, отак от. Поправила собі е, рісничку. Буду дорослішати, буду робити новий контент. І з нового хочу ще собі видалити брові. От спробувати походити взагалі без бровей, тому що вони мене трошки підбісують, взагалі якось не хочеться. От хочеться прибрати їх. А ну дивіться, отак би я була сьогодні. Трошки прибулиць, да?
Помогите мне одеться!
Отак було би.
Быстро, танцоры в гримерку.
Трохи прибулець, але я думаю, що було б гарненько і спробувати, може це буде нові макіяжі, може новий образ. Подивимось, зайде вам чи не зайде. Підписуйтесь, будь ласка, на мій Instagram AquaLatex Official.
Я фантом. А
Сподіваюсь, що це відео вам зайшло з такої гримерочки білої. Біла-біла хуртовина.
себе забрала.
А я вже буду готуватися до виступу. І чекаю вас в клубі інтересів. Заходьте, будь ласка, це в самому центрі Києва. Можете, можете знайти в Instagram клуб інтересів. Там спитати адресу, тому що у нас secret place, все-таки safe place. <laughs> Хочеться для своїх мати. Буду вас чекати. Ви знаєте, що найкраще спілкування – це вживу. Тому приходьте, поспілкуємося, вип'ємо разом з вами. Мені ще пити не можна, я п'ю сік і вип'ю його за ваше здоров'я. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, що це не було просто набором <laughs> речі, що трошки вам висловилися, як у мене справи. І до нових зустрічей. Можливо, буде невеличка перерва на цьому каналі, але потім особ... обов'язково буду вас дивувати чимось особливим і крутим. Ваша AquaLatex. До побачення, до нових зустрічей!